Сфотографували взуття на круасанах. У мережі вибухнув скандал навколо українського бренду тернопільської дизайнерки та блогерки Аліни Френдій. Причиною такого суспільного хейту стала реклама взуття. Бренд на своїй сторінці в Інстаграм розмістив фото балеток, які стояли просто на круасанах. Після хвилі обурення команда бренду все ж видалила скандальну публікацію і навіть написала публічне вибачення, у якому заявила, що вони з повагою ставляться до хліба й виробів пшениці, а зйомка мала нібито виключно естетичну мету. Після чого всі круасани з'їли, аби не марнувати їжу. Втім, незважаючи на це, в мережі продовжують обговорювати недоречне фото та закликали до бойкоту бренду, оскільки в умовах повномасштабного вторгнення велика частина сільськогосподарських земель досі залишається замінованою, а українців у російському полоні морять голодом.
Це ж свідчить про незнання історії, про відсутність рефлексій. Якісні гарні фото навчилися робити, а думати – ні.
Така естетика виглядає як цинічний плювок у бік кожного, хто щодня живе в реальності війни. Як дружина військовополоненого я не можу пройти повз. Це фото про тотальну відірваність від болю й страждань.
Хто ті маркетологи, кому взагалі така дика, потворна думка спала зробити рекламу взуття на хлібі? Дно!
Однак є й ті, хто оцінив таку рекламу.
Не бачу ніякої проблеми взагалі. Взуття на фото не брудне, щоб казати, що хліб зіпсували чи зневажили продукт. Круасани не поклали на землю з пилом, все акуратно і естетично.
Зокрема, на інцидент відреагувала й українська офіцерка Зе Ес У та волонтерка Аліна Михайлова. У своїх соцмережах вона зазначила, що хотіла б нагадати, кого сьогодні в Україні вважають лідерами думок, та наголосила, що треба чистити свій простір від відірваних від реальності людей.
Поколіннями в українців забирали хліб, знищували його, відбирали останню зернину та морили голодом окупанти та диктатори. Згадайте Азовсталь та радість бійців тоді від простого підсмаженого на вогні хлібчика. Моральні потвори та два світи в одній країні, написала Аліна.
Після чого парамедикиня розповіла, що в її сім'ї завжди шанували хліб, тому, мовляв, ця неповага – біль і шрам цілої нації, який ніколи не мине. Наразі реакції на скандал засновниці бренду, блогерки Аліни Френдій, немає. Софія Фанко, телеканал ен те а.